Сьогодні ми з вами навчимося робити прибавки. В'яжемо перший ряд, як завжди, починаємо з кільця амігурумі і пров'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо. Власне, як робити саме кільце, в мене є детальне відео на каналі. Уважно дивіться, аби не було дирочки. Другий ряд в'яжемо 6 прибавок. Тобто в першому рядочку у нас 6 стовпчиків. Значить, в другому рядочку ми маємо пров'язати з вами по 2 петельки в кожен стовпчик. Знаходимо нашу першу петлю, вводимо гачок. Ниточку, яка залишилася, ми прокладаємо всередину нашого виробу і в'язуємо його. Підхоплюємо нашу нитку, проводимо крізь петелечку. Може бути трішки незручно, тому я раджу, якщо ви початківець, обирати товстеньку пряжу світлих відтінків, аби гарно проглядалися петельки. Витягуємо ниточку, пров'язуємо. Таким чином ми пров'язали з вами один стовпчик. Сюди ж ту саму петельку ми робимо прибавочку. Таких прибавок нам ще треба зробити до кінця 5. І в сумі у нас має вийти 12 стовпчиків. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Все, другий рядочок ми з вами пров'язали. Ставимо маркер наш і в'яжемо третій ряд. В третьому рядочку прибавки робимо через один стовпчик. Знову ж таки, знаходимо нашу першу петелечку, прив'язуємо один стовпчик і в другу петлю робимо прибавку. Пров'язуємо один стовпчик і сюди ж прибавочку. Так чергуємо до кінця рядочку. Стовпчик прибавка. В сумі в нас має вийти 18 стовпчиків. В'яжемо до кінця самостійно. Прораховуйте петельки, аби не збитися.
Переставляємо маркер і в'яжемо четвертий ряд. В четвертому рядочку в'яжемо 2 стовпчика прибавка. І так чергуємо до кінця рядочку. В'яжемо один стовпчик, другу петельку другий стовпчик, третю петелечку прибавочка. Тобто 2 стовпчика в одну петлю. І так до кінця рядочку. 1. Ниточку можна вже сховати всередину, 2 і прибавочка. В четвертому рядочку у нас має вийти 24 стовпчика. І в останню петлю робимо прибавочку. Дістаємо маркер, далі я вам розкажу, як робити прибавочки в наступних рядочках. В п'ятому рядочку ми пров'язуємо 3 стовпчика прибавка, шостий рядочок 4 стовпчика прибавка, сьомий рядочок 5 стовпчиків прибавка. 1, 2, 3, 4. В п'ятому рядочку у нас має вийти 30 стовпчиків, в шостому рядочку 36, в сьомому рядочку 42. В кожному рядочку ми робимо 6 прибавок. Єдине, що змінюється, це кількість петельок, через які ми робимо прибавку. В третьому рядочку ми робимо через одну петлю, в четвертому через дві, в п'ятому через три і так далі. Якщо це відео було для вас корисним та пізнавальним, буду вдячна вам за вашу реакцію. Дякую за перегляд!